Кімнатні рослини, які реально шкодять ниркам та печінці собак і котів. В багатьох домівках є рослини, які виглядають безпечними, але їх токсини можуть спричинити серйозні, іноді навіть смертельні ураження нирок і печінки. Я поясню вам, які саме рослини є небезпечними, що відбувається всередині організму тварини при отруєнні, як ці токсини руйнують ниркові канальці та гепатоцити і чому навіть невинний вазон може стати причиною гострої хвороби нирок. Які ж це рослини? Лілії, фікуси, монстери, філодендрони, спатіфілум, алоє, дифенбахія. Якщо вони у вас є, то вам варто послухати. Повне відео вже на каналі. Там ми розібрали детальний механізм при отруєнні цими рослинами, що вони спричиняють токсичний гепатит, оксалатну нефропатію, судинний спазм в нирках, гепатоліпідоз та можуть викликати преренальну ниркову недостатність через дегідратацію. Мене звати Катерина Долецька, я ветеринарний лікар-нефролог, гастроентеролог. Я допомагаю власникам тварин розуміти своїх улюбленців не тільки через симптоми, а через реальні механізми, які відбуваються в організмі їхніх тварин. Я роблю це мовою, яку легко зрозуміти. Напишіть у коментарях, яку тему ви хочете почути в наступних відео, чи цікавий вам вебінар або лекція на тему отруєнь, нефрології, гастроентерології, психосоматики тварин. Якщо ви хочете більше, залишайтеся на каналі, бо попереду ще більше важливих тем. Ну і не забувайте дивитися це відео.